Пресвітлого, благодатного, дай Боже, і мирного дня четверга. Ми знімаємо відео, напевно, перший раз із нашого городу, ну, з нашого, з городу парафіяльного, де ми придбали парафіяльний будинок. Навіть чути трошки перфоратор, як ремонт дороблюється. Десь при нагоді вам покажу потім, як виглядає. І сьогодні навчають нас діти. І сьогодні такий цікавий урок про самооцінку, про гідність, про самоусвідомлення себе так на достойному рівні. Чого? Бо багато разів люди питаються, що робити, аби піднімати свою гідність, як себе бачити на вищому рівні, як себе сприймати, ну, не як там когось, кого обзивають, або як ті клички погані, які в тебе лунають з дитинства, там, не знаю, можливо, від батьків, не дай Боже, або від близьких, від друзів, від однокласників. Як так зробити, аби підняти свою самооцінку? Ну то як? Один із способів — це, власне, сприймати себе як дитину Божу, сприймати себе як принцесу. Ми тепер, як були на завершенні на розколяді, такій деканальній, де було виступ таких шість хорів, гарний, і при завершенні ми виходимо вже із залу, і Тереска щось так почіпала себе за ніс, а там у неї якийсь прищик вискочив. А вона така: «Татку, а що це у мене за бусинка така?» А це коли почув отець Андрій, який там був біля нас, так страшно розсміявся. Він каже: «Ну правильно, у звичайних дітей на носі можуть вибити прищики, а у принцеси бусинка. У принцеси не може бути не прищика, у принцеси не може бути чогось скверного. У принцеси щось завжди йде, не, <laughs> навіть прищики, там перлинками, бусинками і камінням Сваровські, а не інакше». Тобто це також важливо про самосприйняття. І перше, ми тут заходимо, а Тереска гралася в піску, а приходить не прораб, а виконроб, я вже навчився. Приходить виконроб Сергій і каже Терезці, що ти там моделька, чи ти там просто дівчинка, яка в піску? Вона така: «Я принцеса, яка грається в піску». <laughs> І так йому заявила. Тобто, факт, що для того, аби себе сприймати гідно, треба самому себе почати шанувати, треба самому себе, ну, нормально називати і нормально трактувати. Дивіться, якщо ви вірите в Ісуса, якщо ви вірите, що Він ваш Бог, що Він спас вас, то в цю секунду ви стаєте буквально дитиною Божою. В цю секунду ви стаєте сином Божим або ж дочкою Божою. Ну і якщо ви син, самого царя царів, якщо ви дочка Бога, найбільшого пана, ну то тоді, слухайте, ви цар, ви тоді царівна. Ну і тоді не применшуйте себе. Але факт, що визнавайте і бачте, помічайте в собі цю гідність, помічайте в собі, власне, оце достоїнство. І так, часом, може, жартома, часом, може, не зовсім впевнено, але кажіть: у мене не прищ, у мене бусинка, чого, бо я принцеса. Ви скажіть, що я син Божий, то, будь ласка, прошу зі мною поводитися відповідно. Тобто, розумієте, навіть в цьому діти нас навчають, коли ми їм допомагаємо <laughs> якось підніматися в цьому, навчають, що, слухайте, називайте себе гідно, трактуйте себе гідно. І коли ти будеш мати таку поставу, то поволі і сам до себе зміниш думку, і люди, які оточують тебе, також подивляться на тебе інакше. Подивляться на тебе справді як на дитину Божу, а не на когось невідомо кого, як на царя. Тому, товариство, піднімайте свою самооцінку. Чого? Ну, бо ми ж закарпатці, ми ж українці. В кінці кінців, ми ж то діти Божі, ми християни. А якщо ти християнин, дитина Божа, українець, а взагалі, якщо ти людина, справді людина з великої букви, ну то чого соромитися називати те, що тобі дав Господь? Так, це не твоє особисто. Це гідність, яку Бог дарує. І тому не бійтеся нормально піднімати свою гідність своїми словами. Спробуйте зараз на секунду зупинитися і сказати собі особисто два-три компліменти. Хто я є? Ну, я чоловік, я непоганий чоловік, я непоганий тато. Не ідеальний, очевидно, але ж непоганий. Ну, файно. Слухайте, скажіть собі якісь зараз два-три компліменти. Не знаю. Нехай це не буде самохваленням, але визнайте ті три дари у цих трьох компліментах, визнайте три дари, які вам дав Господь. Назвіть це. Можете навіть у коментарях назвати. Підпишіть. І також пригадую, що сьогодні ще триває цілий день збірка для ЗІЛа, для 4-го взводу чи загону, я все забуваю, прикордонного, який буквально служить на кордоні із Росією, і втратили всі тяжкі машини, не мають серйозних тяжких машин. І дякую, ми вже вчора завершили, напевно, понад половину збору. Сьогодні за цілий день дозавершуємо і надіємося, що відправимо чим швидше того ЗІЛа файного, ще й благословимо його на передову, нехай хлопцям служить. Дякую вже за ваші донати. Будьте благословенні. І вітаємо всіх Григоріїв, Василів і Іванів сьогодні в день трьох святих, цих великих мужів, гідних, які також вміли себе гідно оцінювати з того, що їм дав Бог. Будьте благословенні, назвіть себе трьома гідними іменами з того, що ви бачите у своєму житті, що вам Бог дав. В коментарях це напишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь, майтеся файно і мир вам!